Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мами й тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо авторську казочку «Світлячок». Уже стемніло. Сонечко за гори сіло, в ліс приходить нічка темна, настає пора приємна. Темно, темно, в лісі тиша. Сплять усі, хтось носом свище. Тільки світлячку не спиться. Він щовечора, як і годиться, йшов туди, де край стежини пень високий був. От диво! Брав ліхтарика малого, крихітного, ось такого. Над голівкою своєю він ліхтарик підіймав і місцевість освітляв. Хоч ліхтарик був мізерний, та світив, як здоровенний. Його жовті промінці всім світили уночі. Він освітлював стежину. Нею ж бо геть без упину йшли дорогою усі, і дорослі, і малі. Павуки, джмелі, і жук-рогач, кого тільки не побач, і метелики яскраві поспішали в своїй справі. Всі комахи у своїх кептариках раділи дуже світлячку з ліхтариком. А йому було приємно всім добро творити, хоч на дворі нічка темна. Як же тут не порадіти? На стежині серед лісу камінь гострий умостився. Він з усіх своїх боків такий гострий був, умів всім зробити неприємність. Коли хтось необережно йшов повз гострий камінець, він лежав собі й кінець.
Всяк нехай мене обходить, хай всі бачать. Я ого, хай минають всі мене, бо біда їх не мине.
Так подумав наш Чванько і заснув глибоким сном. А з вікна своєї хатки всюди зиркав пустунець.
Світлячка очей не зводив. Жук маленький, скакунець. Він в штанцях своїх сіреньких всюди бігав скік та скік і не знав, куди подітись, тож метався з боку в бік.
От якби ліхтар погас і не світив би повсякчас, хто б не йшов повз гострий камінь, міг би ніжку він поранить, може, й крильце покалічить, чи іще якесь там місце, спотикнутись, полетіти, так, щоб носом аж зарити. Ох, ото було би сміху, не мені лише на втіху.
Завертівсь малий жучок, залетів аж у куток. Поки він отак стрибав, в голові з'явився план. Отакі лихі надії треба вистроїти в ділі. Все готово. Взявсь за діло. Змайстрував рогатку сміло, що зробив з шматочка гуми кульку із кори старого дуба. Відчинив своє віконце і стрельнув у ліхтарик, наче у червоне сонце. Кулька стрімко полетіла та ліхтарика з краєчку зачепила. Ліс спокійно спочивав. Світлячок аж подих свій затамував. Зненацька щось неподалік залопотіло, і друга куля прямо у ліхтарик полетіла. Немає світла. Що ж робити? Наш світлячок сумує. Як же ж тут радіти? Ось незабаром будуть друзі тут іти. А чи без світла можна гострий камінь обійти? Жук-стрибунець, малий бешкетник, та й заховавсь в нічних тенетах. Він лапки потирає без кінця, та нікому хвалити молодця. Зробилося навкруг так темно, а на душі у нього так приємно. На дубі скрикнула сова, сердито вітер завива.
Ой-ой-ой!
Враз чути навкруги,
Я ніженьку поранив. Поможи! Бери праворуч.
каже світлячок, лунає гучно його голосок.
Ти гострий камінь справа обійди. Правіше, вправо треба йти.
Допомагає, радить світлячок, лунає гучно його голосок.
Але чому ліхтарик не горить?
Я окуляри свої загубив і без ліхтарика не обійдуся. Додому як же доберуся?
Все чує жук той стрибунець, малий бешкетник скакунець. Ось плачуть і маленькі сонечка, сини чиїсь і донечка.
Нехай поскиглять, хай поплачуть, повільно лазить треба, а то скачуть. Розумні, кажете, так вам і треба, щоб не літали аж до неба.
Так сонечок, як і джмеля, всіх світлячок застерігає іздаля. Він всім гукає і попереджає, бо дуже-дуже серце добре має. А потім вийшов прямо на стежину, стояв, попереджаючи всіх без упину.
Понад рівчак ідіть, попід конвалію, там буде папороть, а потім далі вже дорога наша вас чекає.
Усім, усім хоробрий світлячок допомагає. Тут йшла старенька мати стрибунця.
Піду я навпростець, дорога довга ця. У хаті сам синок сидить, лячно йому, і він не спить.
Дивіться добре.
Мовив світлячок.
Та вже ж.
Сказала мати, і по стежині бігла навпростець, та раптом
Ой!
і тут кінець. Забулася за камінь кособокий, і якось ненароком, боком об камінь ніжку ранила стара.
Ой, як же боляче!
Кричить вона, додому довго добиралася в нічній пітьмі. До рівчака вона дісталася, водою раночку свою промила і подорожник стала прикладати, щоб ніжку свою лікувати. Старенька мати так трудилась, що аж під ранок до хатинки ледь добилась.
Я так боявся.
Пхикав світлячок.
Де ти барилася? Чому так запізнилася?
Так дуже плакав скакунець.
Ніч така темна і страшна. Я сам, я так боявся. Ой, ти ж катульгаєш, та ти хвора, може.
І мати відказала.
Так, я швидко не могла ніяк дійти, бо не інакше, що ліхтарик хтось розбив і всім велике горе наробив.
Не витримав малий синок, заплакав і подав свій тихий голосок.
Це я ліхтарика розбив, але усе вже зрозумів. Пробач мені, коли ти зможеш, і цим мені так допоможеш.
Матуся мовила із тиха.
Не можна, сину, робить лиха. Чи буде весело тобі, коли хтось поруч у біді? Роби добро, добро сторицею вернеться, великим щастям в серці відізветься.
Хай сонечко завжди вам усміхається, щоранку до усіх вітається. Світлячок наш на стежині усміхнений стоїть донині. Ліхтариком він світить всім у лісі цім, дорослим і малим. Йому допомагає стрибунець, жук лісовий, знайомий скакунець. І світлячку він помагав, щоб в лісі темному ліхтарик не згасав.